Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Зруйнований дитсадок, пошкоджено понад 80 будинків. На вихідних росіяни масовано атакували Запоріжжя. По місту запустили 16 шахедів. Найбільше постраждав садочок, в якому навчалось близько 30 дітей. Внаслідок обстрілу поранено 17 людей. Троє з них досі у лікарні у стані середньої тяжкості. Одна з жінок вагітна, її та малюку нічого не загрожує. Досі триває ліквідація наслідків обстрілу. Екоінспектори обстежили територію понад 2 гектари. Така площа засмічення уламками та будівельними відходами. Запустили керовану авіабомбу по селянах на Запоріжжі в селі Новопавлівка. У власному будинку загинуло подружжя. Їхні тіла виявили під завалами. Атакували окупанти і дронами у Пологівському районі. Нелюди спрямували FPV на селянина. 48-річний чоловік поранений. Загалом під вогнем противника були 17 населених пунктів області. Повернули світло майже 17 тисячам споживачів у Запоріжжі. Бригади обленерго усунули усі пошкодження в електромережах, спричинених російською атакою на місто. У прифронтових громадах відновили електропостачання 761 родині. Без світла досі залишаються більше 4 тисяч споживачів. Аварійно-відновлювальні роботи тривають. Наші запалюють, росіяни лізуть, але не доповзають. На Запорізькому напрямку 128-ма гірсько-штурмова бригада пташками нищить особовий склад та техніку загарбників. На Оріхівському напрямку роніни 65-ї бригади провели досить вдале нічне полювання, підпаливши окупантів. У Кам'янському пілоти 128-ї окремої механізованої бригади перетворили на фарш хробаків, які ховались у трубі. Дякуємо оборонцям за влучну роботу. Держпрограма «ЄОселя» розширена. З 10 вересня пільгові кредити на житло стануть доступними запоріжцям, переселенцям та жителям прифронтових громад. Серед основних умов програми – кредит під 7% річних для військових, медиків і вчителів. Ставка становитиме лише 3%. Держава сплатить 70% першого внеску і стільки ж щомісячно протягом року. Люди мають змогу придбати квартиру не старше 10 років та вартістю до 2 мільйонів гривень. Подати заявку можна буде через застосунок «Дія». Розбещують підлітків. У Мелітополі почастішали випадки домагань до дівчат з боку окупантів. Особливо активно себе поводять нові так звані приїжджі воєнні. Свідки розповідають, п'яні чоловіки на вулицях поводяться агресивно, принижують жінок. Русняві й самі зізнаються, що спеціально знайомляться з підлітками, пропонують алкоголь та сигарети. Якщо дівчата відмовляються, їх просто гвалтують. В Мелітополі та Бердянську активісти руху «Жовта стрічка» поширюють українські символи. На ТОТ Запорізької області розповсюджують наліпки, створюють графіті, палять російські газети, нагадуючи окупантам, що їм не раді на українській землі.
36 мільйонів гривень на допомогу бригадам, які боронять Запорізький край. За кошти громад регіону для 19 підрозділів закупили зо дві сотні мавіків та FPV, безпілотні авіакомплекси, реби, комплектуючі для дистанційного мінування та багато приладдя для облаштування позицій. Кілометри полями та дорогами – все, аби дістатись школи. На ТОТ Запорізької області окупанти забрали в дітей шкільний автобус. Мова про транспорт для малечі з віддалених сіл, де немає власного закладу освіти. В той же час за пропуски дітей на уроках батькам загрожують позбавленням батьківських прав. Образование по-руськи. На Хортиці поблизу Наумової балки триває міжнародна археологічна експедиція. Науковці заповідника разом з американськими та шведськими колегами досліджують малий корабель, який належав Дніпровській військовій флотилії часів російсько-турецької війни. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.